Військовий квиток. Все частіше ми чуємо, що саме цей документ хочуть бачити центри комплектування, зупиняючи нас на вулиці. А чи треба вам його носити із собою і коли вам треба буде його носити із собою, сьогодні розберемось. Вітаю вас, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому ютуб-каналі ми продовжуємо говорити про повістки, мобілізацію, перетин кордону, а головне про ваші права і як їх захищати, коли вони порушуються. Той, хто хоча б раз уже отримав повістку на блокпості чи просто в громадському місті, знає, що у більшості випадків представники центрів комплектування, коли нас зупиняють, просять пред'явити саме військовий квиток, окрім свого паспорту чи будь-якого іншого документу, який посвідчує особу. І ось яскравий приклад того, як представники ер те це ка пояснюють обов'язок носити з собою військовий квиток.
Ну, на каком основании вы требуете с меня паспорт?
Я требую с вас військово-обліковий документ как представитель Дергачевского військкомата.
О, військова
Е, превентивні заходи. Я прошу вас е, показати документ. Е,
Або ось.
Питання.
А військовий квиток?
А я його не зобов'язаний з собою возити, в мене його немає з собою.
Я вам говорю, я не знаю.
Написано, що ви маєте їздити з ним.
Аналогічні запитання, а чому ми маємо пред'явити цей військовий квиток і чи треба його взагалі носити з собою, представники центрів комплектування нам дають начебто дуже чітку і лаконічну і навіть логічну відповідь про те, що в країні діє воєнний стан і, відповідно, усі військовозобов'язані чоловіки зобов'язані носити із собою військовий квиток. Але чи так, це зараз розберемось. І дійсно, якщо ми відкриємо постанову Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят шість і в пункті сьомому ми побачимо, що так, дійсно, представники центру комплектування мають право перевіряти документи, які посвідчують особу у чоловіків, яких вони зупинили. Про підстави зупинки ми з вами поговоримо потім, а зараз зупиняємось на документах. Як ми вже з'ясували, да, представники центру комплектування мають право перевіряти наші з вами документи, які посвідчують особу. І тут роблю акцент на тому, що лише ті документи, які посвідчують особу. Давайте ж розберемось, чи відноситься військовий квиток до переліку документів, які посвідчують особу. І відповідь на це питання нам дає закон України про єдиний державний демографічний реєстр та документи, що посвідчують особу. Назва закону дуже велика, повністю її повторювати не буду. Але кому цікаво, залишаю повну назву цього закону, аби ви також пересвідчились, що дійсно є такий закон і є певний перелік документів, які можуть посвідчити особу. Тож у статті тринадцятій цього закону є чіткий перелік документів, який посвідчує особу, і до такого переліку, зокрема, відносяться паспорт громадянина України, паспорт для виїзду за кордон, дипломатичний паспорт і ще ціла інша низка документів, які посвідчують особу. Тож, як ми з вами бачимо, ніякого документу, який має взагалі якесь відношення до військової служби, а особливо військового квитка, у цьому переліку немає. Відповідна вимога представників центру комплектування, коли вони вас зупинили і просять пред'явити документи, що посвідчують особу, і військовий квиток, вона є незаконною, тому що військовий квиток, він абсолютно ніяким чином не посвідчує вашу особу.
Він показує вашу приналежність до військової служби, чи стоїте ви на обліку в центрі комплектування і коли ви, в принципі, останній раз там були. Тож для себе ми робимо висновок, що така вимога є незаконною, і аби не надавати військовий квиток, звісно, якщо ви цього не хочете, ви можете сміливо посилатись на пункт сьомий постанови Кабміну чотирнадцять п'ятдесят шість, яка говорить про те, що ер те це ка має право запитувати документи, які посвідчують особу. А далі посилайтесь на статтю тринадцяту Закону України про єдиний демографічний реєстр, де вказано чіткий перелік документів, які посвідчують нашу з вами особу. І отже, ми з вами з'ясували, що станом на сьогоднішній день ніхто не зобов'язаний з собою носити військовий квиток як документ, який начебто посвідчує особу. Але не так давно на своїй фейсбук-сторінці Мар'яна Безугла, так, та сама Мар'яна Безугла, яка приймає найцікавіші правки в законодавство, яке пов'язане із військовим обов'язком і військовою службою, дала дуже цікаве пояснення і роз'яснення, що готується величезний законопроект, яким буде внесена величезна кількість змін у законодавство, пов'язане із воєнним станом. І, зокрема, хочуть людей зобов'язати носити із собою військові квитки і за першою вимогою представників ер те це ка пред'являти такий військовий квиток. Але не лише Мар'яна Безугла заявляє про те, що скоро все зміниться і що скоро чоловіки зобов'язані будуть носити з собою і військовий квиток, і пред'являти його за першою вимогою представників ер те це ка. Секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони заявив аналогічно про те, що за участі Міністерства оборони, а також Генерального штабу уже готуються відповідні зміни і будуть розширені повноваження представників Центру комплектування. І, зокрема, до таких змін буде внесено, що представники центрів комплектування матимуть право запитати про військовий квиток, а військовозобов'язані зобов'язані будуть носити із собою такий військовий квиток. А також усе спілкування представників ер те це ка на вулицях чи де б то воно не відбувалось, може фільмуватись на аудіо чи відеопристрої таким чином, аби були відповідні докази такого спілкування. Але кому на користь будуть такі докази, це ще ми з вами розберемось. Ну, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. І як говорила на початку, у наступному відео я розберу, а які є взагалі підстави для зупинки вас на вулиці представниками центру комплектування, бо такі підстави для зупинки насправді обмежені законом. Про щоденні кейси роботи з центрами комплектування, силовою мобілізацією, повістками я розповідаю у себе в Instagram, тож обов'язково підписуйтесь, там не менш цікаво.